Як я засолюю грузді? Мабуть, кожен любить збирати гриби, особливо восени. В цьому році сухо, дуже мало грибів, але грузді вже появилися. Я назбирала їх, почистила. Як чистила, показую. Оце все треба прибрати. Отак. Вичистити гарно. Промити спочатку, звичайно ж. Потім з цього боку теж все вичистити, щоб не було ніде нічого. Є такі білесенькі. Ніжку, звичайно, чуть-чуть тільки залишаю. І теж її трошечки обчищаю. Отак. І вимочую отак майже двоє суток. Ну, я вимочую півтора сутки, інколи дві, двоє суток, пишуть, що троє, але мені здається, що це дуже довго. І так, що далі нам потрібно? Далі нам потрібний чесничок. Я такі три зубчики чеснику я порізала. Духмяний перець десять-дванадцять штучок. Лавровий листочок я е, порозривала на, на шматочки. І, звичайно, стерла таку невеличку хронину. Ну, оце хрін такий. Я стерла, ну, десь, можливо, трішки більше половини. І викладаю в баночку. Спочатку хрону трохи покладу, лаврового листочка, духмяного перцю, чесничку і такого перцю, чорного перцю теж покладу сюди. Отак. Декілька штучок. І перекладаю, звичайно, грузді. Викладаю їх, розрізую і викладаю. Як звичайно, яка посудина є, отак розрізую на шматочки і викладаю. І так шарами перекладатиму із часничком і з лавровим листочком.
І пересипаю сіллю. Соли нам треба сюди взяти столову ложку. Отак пересипаємо пів ложечки спочатку. І отак перетрушуємо його. Отак. І так ми баночку наповнили грибами. Так що на один кілограм грибів повинно, щоб було сорок грамів солі. Далі лавровий листочок, три штучки я сюди вкинула, три зубочки часника порізала і, звичайно, хрону. Більше, ніж пів хронини. І так далі ставимо груз. Я таку півлітрову баночку наповнила водою і притискаємо наш груз. І дивимося, якщо протягом доби не, не, не стало соку, не, не покрили гриби соку, значить груз треба збільшити. Отак вкриваємо грузом. Вже появляється сік. Отак. Бачите, отак. Але можна накрити ще якимсь камінцем важкеньким. А так ми засолюємо грузді. Можна ще сюди, якщо в кого є кріп, дуже гарно пересипати ще й кропом. Але кріп я, можливо, знайду вранці, потім досиплю сюди кропу, бо зараз вже ніч, не видно нічого. Якщо такий рецепт вам сподобався, звичайно, закривайте по ньому грузді і підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Жду ваших коментарів. І щоб не потрапили ніякі комахи, коли винесемо в погріб, ми обв'язуємо отак марлечкою. І через тридцять тридцять п'ять днів наші грузді будуть готові до вживання.